Ну, а на Донбасі зосереджено до 8 тисяч російських військових. За словами міністра оборони Степана Полторака, на сході воюють до 30 тисяч бойовиків, серед яких лише 15-20% місцевих жителів. Решта – найманці і не лише з Росії. Тож бандформування зброї не складають. Вогнем з мінометів, артилерії та стрілецької зброї поливають і позиції українських армійців, і населені пункти. За добу найбільше сутичок було біля Донецького аеропорту – 9 збройних провокацій та одна атака. Минулої доби загиблих серед наших бійців немає, четверо поранені. Поблизу траси Бахмутка гатили з градів. Тут сконцентрувалися 600 бойовиків, повідомляють у групі «Інформаційний спротив». Частішають обстріли і на Луганщині. Тим часом напередодні на територію України заїхав 10-й російський так званий гуманітарний конвой. Щоправда, спостережна група ОБСЄ каже, що з-поміж фур було майже 20 бензовозів. А за даними самих бойовиків, виходить, що він був майже порожнім, адже розвантажили його рекордно швидко.
Керівництво бойовиків заявило, що вже через 7 годин всі 190 машин конвою повернулися в Росію. Таким чином, найпростіший математичний розрахунок показує, що терористи змогли розвантажити кожну 20-тонну фуру в середньому за 2 хвилини 21 секунду.